Розуміння гри або відчуття гри. Що це таке та чому і кому це потрібно? Розуміння гри – це досвід, який ви накопичили за конкретний час гри в Фортнайті. І він може бути або дуже великим, або навпаки маленьким. Все залежить від різних нюансів. Від того, як давно ви граєте, як швидко ви впитуєте в себе ігровий досвід і потім використовуєте його в грі чи намагаєтесь покращити свій скіл і так далі. В залежності від цих нюансів, з розумінням гри у вас все буде дуже добре, або навпаки, ви будете постійно помирати в файтах від різних рандомних ситуацій. А в Фортнайті їх є сотні. Якщо пограти декілька годин в гру і записувати всі свої фейли, їх нарахується дуже багато. Ці фейли можуть бути різними. Від того, що ви загрились на гравця з малою кількістю ресурсів, чи не будучи, наприклад, захиленим на фул, або ви сиділи на відкритій місцевості і запивали велику банку, і в цей час вам прилетіло 200 з снайперки, чи не той лут взяли, не на ту локу впали, не туди побігли і так далі. Розуміння гри – це досвід, а отримати його можна лише граючи дуже багато. І постійно аналізуючи свої помилки та, що найголовніше, брати з цих помилок цінний досвід і навчатись на ньому. Але не завжди тисячі годин гри перетворюються на ідеальне розуміння гри. Є гравці, які, зігравши місяць, будуть грати набагато краще, ніж ті, хто грає в цю гру понад рік. Тому тут все залежить від вашого підходу до гри. Якщо ви хочете швидко розвиватись, розуміти гру та не робити помилок, вам дійсно потрібно старанно працювати та аналізувати всі свої ігри. До розуміння гри також входить такий аспект, як передбачення різних ситуацій. Якщо ви зможете навчитись передбачати рухи інших гравців, ловити правильні таймінги, коли ви, наприклад, пробуєте виковиряти гравця з коробки і бачите, що він хоче заредачити і дати вам з помпи 200 в голову, ви можете зіграти на випередження, чи, наприклад, зламати стінку і поставити свою, бо в цей час він не тримає свою стінку, чи поставити рампу в його боксі, чи наоборот випередити і дати перший йому урон. Грати вам буде набагато легше, коли ви зможете сікти всі оці ігрові нюанси. Коли ви знаходитесь в файті, намагайтесь створити в своїй голові карту всього, що відбувається навколо вас. Тримаючи в голові карту подій, ви швидше зможете передбачити дії суперника. Тому уважно слухайте і дивіться, що відбувається навколо і конкретно, що робить сам гравець. Звертайте увагу на всі кроки. І так, раджу включити візуалізацію звуків. Ця штука дуже допомагає. 4 роки я грав без неї, і тепер не розумію, як я міг грати без цієї ультракорисної фішки. Розуміння гри – це сотні різних ситуацій у ранній, мід та лейт грі. Це розуміння ротації, коли і як треба ротейтитись в лейті, або навіть такі дрібниці, як коли варто ставити низький ланчпад. Fortnite – це battle royale, і тут дуже багато компонентів, які впливають на вашу гру. Лише розумінням, як файтитись, ви не станете кращим з кращих. Так як розуміти і бути механічно сильним – це різні речі. Механічна складова у Fortnite дуже важлива, але людина, яка механічно добре грає, все рівно має великий шанс програти тому, хто механічно гірший, але має набагато краще розуміння гри. Правда, це ж знову ж таки досить суб'єктивна думка, все залежить від різних факторів. І от якщо у вас є і механіка, і розуміння гри, тоді ви молодець. Як розвинути в себе все це? Ну, механіку, я думаю, ви і так знаєте, як тренувати. Грайте багато в боксах, в білдфайтах, потім йдіть на арену і намагайтесь практикуватись там. Мені багато людей писало, цитую: "Я дуже сильний в боксах та білдфайтах, але як тільки заходжу на арену, я починаю програвати майже всім підряд". І от тут у гру вступає розуміння гри. Якщо механічно ви сильні, але все одно програєте, вам треба працювати над розумінням. Я вже, мабуть, 100 раз говорив у своїх роликах, що дуже важливо <laughs> працювати над помилками. Кожен ваш виліт в лобі має бути проаналізований з вашого боку, і ви маєте розуміти, що робите не так і чому вмираєте. Адже у грі багато ситуацій, в яких можна програти. Одна з них – це звичайний hot drop. Це, напевно, одна з найбільших причин швидкого відлітання в лобі, так як це дуже рандомна штука і все залежить від багатьох факторів. Скільки людей падає з вами, чи перший ви залітаєте на будинок, чи випав вам нормальний лут, з якого можна зламати кабіну вашим противникам, і так далі. Або навпаки, бувають ситуації, в яких ви навіть з хорошим лутом намагаєтесь почати файт, але все одно вмираєте. В такому випадку зайдіть у систему повторів і подивіться, чому ви померли. Можливо, вам просто банально не вистачило ресурсів, і під час білдфайту ви занадто багато ресурсів витратили і так і не завдали потрібного демеджу вашому противнику. Або, можливо, ви не були достатньо агресивним і почали атакувати гравця досить агресивно, але як тільки отримали 50 демеджу, ви відразу заховалися у бокс і чекали, коли він прийде до вас, забрати вашу стінку і вб'є вас. Багато людей, які грають чудово в боксфайтах, залітаючи на арену, починають робити якусь дурницю і відлітають в лобі. Скаржаться або на рандом, або на невезіння, але в більшості випадків ви зробили якусь помилку. Якщо ви замість того, щоб продумати над ситуацією, яка привела вас в лобі, ви починаєте казати, що вашої вини в цьому немає, тоді з розумінням гри у вас все дуже погано. Навіть виліт в лобі від якогось бота, це буде означати, що ви зробили щось неправильно, що призвело до цієї смерті. Ну і що, звісно, ви не померли від якогось бага, чи ваш ПК завис на декілька секунд, чи просів FPS, фрізи привели до вашої смерті. Вашої вини в цьому немає. Кожна смерть повинна давати вам досвід. І ви маєте дивитись на це з точки зору можливостей. Можливість вивчити помилку і більше її не допускати. Насправді це не так важко, як здається. Кожен раз, коли я включаю режим грінду і граю типу серйозно, продумую кожен крок і прію над грою, тоді я граю набагато краще, ніж коли це просто гра без заморочок і по фану в задоволення. Ви повинні ставити пріоритети, що для вас реально важливо, і від цього відштовхуватись, і так грати гру. Що я замітив за 6 років гри в Fortnite? Що ваш рівень гри ніколи не скотиться на дно. Не граючи рік чи два, ви декілька днів будете тупити. Але загалом ви швидко повернетесь до вашого скіла. Правда, нюанс в тому, що інші гравці не будуть стояти на місці. І от іменно це я замітив після року відпочинку від Fortnite. Мій скіл залишився тим же, що і був рік назад, але інші гравці неймовірно виросли в скілі. І скілових людей, на жаль, для мене стало набагато більше, ніж колись. Є ще одна штука, яка допомагає тримати мій рівень гри плюс-мінус на тому ж рівні, Це перегляд чи YouTube відео, того ж Клікса, чи Бугі, чи стріми інших програвців. Нещодавно дивився відео Бугі, як він грав дуо-турнір, і з його гри я дійсно багато корисного для себе почерпнув. Я не просто дивився, як він грає, я намагався аналізувати кожен його крок і намагався запам'ятати це. Розібратися з розумінням гри допоможе вам перегляд відео або стрімів програвців. Дивіться різних програвців, аналізуйте їх ігри. Багато з цих людей грають по-різному і з унікальним стилем гри, і в кожного з них ви можете взяти для себе щось цінне та цікаве. Навіть якщо ви будете гріндити як божевільний 24/7 протягом року і не будете дивитися, як грають професіонали, ви навіть близько не наблизитесь до їхнього рівня гри. І все тому, що всі програвці, навіть коли вони стали кращими з кращих, вони продовжують переглядати повтори або стріми інших професіоналів і беруть для себе щось корисне з їхніх ігор. Але навіть якщо ви вирішите такі, гаразд, починаючи з сьогодні, я стаю кіберспортсменом, починаю багато грати, аналізувати свої помилки, дивитись на програвців тощо, якщо ви все це будете робити, але вся ця цінна інформація і досвід, який ви отримуєте, пролітатиме повз вас, і ви цього не будете впитувати в себе, це вам нічого не дасть. Що я маю на увазі? Візьму до прикладу себе. В багатьох ситуаціях я намагався заощадити ресурси і не закривався з різних боків. Грав так досить довго, і через таку глупу економію, бувало, я відлітав в лобі і залишав своєму противнику майже повний стак ресурсів. І цей простий фейл так глибоко засів мені, що я ніяк не міг виправити цю помилку. Всю інформацію, яку ви отримуєте, ви маєте не просто сприймати і розуміти, але й тримати в голові. Вона має бути у вашій підсвідомості, щоб ви в будь-який момент гри автоматично могли використати ці знання на практиці. Fortnite дуже динамічна гра, в ній кожна секунда важлива, і те рішення, яке ви приймаєте, безпосередньо позначиться на вашій грі, незалежно на якому етапі ви граєте – рання гра, мід-гра або late, оскільки рішення, прийняті на ранньому етапі, вплинуть на вашу late-гру, і чим більше ви будете приймати правильних рішень, ваша гра буде набагато якіснішою, і ви покажете кращі результати. Переглядайте свої повтори, почніть дивитися, як ви грали, чи то турнір, чи навіть звичайну арену. Коли ви будете дивитись на себе з іншої сторони повторів, ви здивуєтесь, скільки помилок ви робите під час гри. Коли ви граєте, вам здається, що ви робите все правильно. Швидко рухаєтесь, не допускаєте помилок, але насправді все не так добре, як вам здається. Переглядаючи свою гру через систему повторів, ви отримуєте багато корисного досвіду. Головне, коли ви переглядаєте повтор, це слідкувати крок за кроком за всіма деталями. Який лут у вас був під час бою, скільки ресурсів, чи грали ви достатньо агресивно, чи ставили конус або рампу, коли відбирали стінку у вашого противника. Коли ви переглядаєте свої повтори, раджу вам відкрити якийсь документ і записувати всі свої помилки, а потім, заходячи в арену чи турнір, прочитати цей список ваших невдач і намагатись їх не допускати. З часом ваше розуміння гри покращиться і ваш рівень гри буде помітно рости. Отже, що я хочу сказати в підсумку. Розуміння гри – це сукупність різних факторів, вашого досвіду та тонкощів самої гри. Швидко розібратись в Фортнайті і різних ситуаціях вам точно не вдасться. Це неможливо зробити за тиждень чи два.
Та, можливо, навіть декількох місяців буде замало, щоб розібратися у всіх тонкощах гри. Якщо ваша мета покращувати свій скіл, я можу вам з упевненістю сказати, якщо ви будете робити те, про що я говорив в цьому відео, за тиждень або за два ви помітите прогрес в своїй грі. Якщо ви додивились до кінця, велике вам дякую за це. І дякую всім, хто поставив лайк цьому відео і підписався на канал. А ще більше дякую тим, хто ввів мій тег автора літній в магазині Фортнайту. Я кожному з вас вдячний за вашу підтримку.